Це буде перша каплиця Православної церкви України при такому реабілітаційному центрі. Я сьогодні хочу подякувати міському голові Андрію Леонідовичу за таку підтримку, за розуміння. Щоденно тут буде відкрита ця каплиця, бо окрім фізичного здоров'я, кожен з нас ще потребує і духовної опіки, і духовного здоров'я.
Рік тому ми відкрили перший в області центр реабілітації для військових. Місяць тому ми відкрили центр соціальної підтримки. Працюємо для того, щоб створювати для наших військових можливості і психологічної, і фізичної реабілітації. Я дякую отцю Феодосію за те, що ми обладнали тут цю капличку.
Медичні працівники, наші пацієнти, серед яких є і ті, хто нас захищає, дає нам можливість працювати і жити. Їм треба не тільки відновлення тіла, а це і зцілення душі. Тому ми дякуємо, що нас підтримує і міський голова, і отець Феодосій. На етапі одужання це командна робота.
Відколи я вже тут є, кожного дня я ходжу на реабілітацію. На початку я приїхав наляканий, зляканий, такий во, я отаку, от, в мене походка була отака во, а зараз я от нормально от ходжу. Це дуже хорошо, що є ця капличка, бо є такі моменти, що коли отут назбирується, і ти можеш собі прийти собі і поговорити, там висказати, що на, накипіло, звернутися до Бога.